Ні світу, ні газу, ні води, нет нічого у нас.
Яке братці повідомилися над дорогою нашою, то ми їдемо, висить дрон. Колись прилетів каб.
Це тільки що.
Да. Бачиш, димиться.
Я всього хорошого. Хай Бог ангела-хранителя і з Богом.
Пришлось заносить на руках усіх. Бабушку і коз заносили, все нормально.
А ви з самого Миропілля?
Да, з самого пекла.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні із Пашою їдемо працювати у Миропільську громаду. Там відбувається велика евакуація тих людей, які залишаються там досі на прикордонні, адже ситуація за останні 2 тижні там різко погіршилася. Зараз 5 ранку, і це буде велика евакуація із автобусами, і намагатимуться зараз, сьогодні вивезти всіх людей, які там залишаються. Після сьогодні вже біля як вивезли двома машинами людей, і ще також їдемо на ще один рейс, і ще люди залишаються. І якщо раніше вони не хотіли виїжджати, треба було вмовляти, то зараз всі записуються, аби евакуюватися, тому що там життя вже настільки стало нестерпним, що постійні обстріли, каби, атаки FPV дронами, то люди намагаються якомога швидше виїхати, все покидають. Яке братці повідомилися над дорогою нашою, то ми їдемо, висить дрон. Продовжуємо їхати далі. Колись прилетів каб буквально.
Це тільки що.
Да. Бачиш, димиться.
Все, що ми бачили наслідки прильоту КАБу, це буквально ось ці хвилини, там ще димілося, тобто евакуація проходить. Росіяни бачать, мабуть, зі своїх коптерів, що тут працюють автівки евакуаційні, перевозять цивільних людей, але все одно продовжують накривати Миропілля кабами.
Давай, всіх забирай.
Це не за адресом, але побачили.
Давайте, заходи, тут. Подожди, тут. Давай, давай, давай.
Проходьте туди.
Держите, любимая.
А ще остача.
Да.
А Иван где?
А чоловіка мій де?
Идет, наверное, там где-то ж.
Он іде.
Цього дідуся звати Анатолій. Він зовсім не брав ніяких речей з собою, не встиг зібрати. Взяв лише свою собачку Дану, яка чекає на поповнення.
Що не евакуювався? Ну сиділи б, думали, щось воно, ну як попросити усе?
Може, прикрилити.
Ну як попросити усе? Хазяйство, ну.
А хазяйство тим більше.
Це раз, а во-вторых, ну, може ж воно ж получше, може ж.
Думали,
Одні переговори, перемир'я, а другі переговори. Короче, кому хочеться їх? Ну кому?
Надіялись на мир.
А що ви в підвалах ночували чи де?
Я в подвале.
А ми де полягали і батько так привала, так привала.
А ми на кровать.
А що робити?
Я в подвале, что?
Там холодно.
А що з хазяйства осталося у вас?
Та багато кулі. І уточка сіла вже ось
И у нас.
Гриша, тебе куточка сіла та скоро на волі гуляє.
на неділю.
На воле, да?
Ну, а що робити?
Ну, а куди здавати?
Ніхто не їде. Ой. Сюди, от сюди і воно гепало.
Спаси, Господи, дай дощ.
Щас, щас, щас. Ну, Леся трошки ну да.
Зараз сядете, давайте.
Довго ждали, щоб вас вивезли?
Та не дуже так. Все хорошо, якби Господи доїхати. Ні світу, ні газу, ні води, ні нічого у нас.
І скільки ви оце без світу, без газу сиділи?
Тиждень. Без світу і без газу. І без води, і хліб не возять, нет нічого. Все.
А.
Якось стоїть. На бобох.
Так. А ну акуратніше.
Хозяин туда
Де він?
Да, внесли ту сумочку туда. Там бело, в ній будем бронежилет. Да, зелений.
Ой, дай Бог вам здоров'я, усього хорошого.
Чуєш?
Давай, заберемо.
А де твоя третя?
Ой, зараз сумку Ось отут десь вас викидати.
А третя де? Чуєш?
Викидатимуть біленька та чорна в пакетик біленький.
Зараз подамо, не хвилюйтеся, не той все.
Ні, ні, ні. Дай Бог ангела-хранителя і з Богом.
Пришлось заносить на руках усіх.
Бабушка, да, не хотіла без коз?
Да, і бабушку, і коз заносили, все нормально, довезли. Може, трошки укачалок. Бабушка молодцом, а козочок, може, трохи укачала. Зразу до захисників прошу вибачення. Так. Фух. Так, де їх приєднати? Давай мені другу зразу.
Евакуювали і під час цього другого рейсу вже і тварин. Оця бабуся не хотіла їхати без своїх кіз, тому двоє кізочок і одне козенятко теж засунули в цей броньований фургон і привезли на евакуацію. Далі. Я не знаю, куди її повезуть, звісно.
Там бабушка одна еле ходить, і дедушка еле ходить, там троє людей.
Дякую, мальчики. Спасибо, дай Бог вам здоров'ячка.
А ви з самого Миропілля?
Да, з самого пекла. Ой. А воно легкі, спасибо, спасибо. Ой, які ви молодці.
А ви теж з Миропілля, да?
Да, Миропілля.
Що там у вас сьогодні?
Каби. Каби два штуки ночі.
Як вам сказали виїжджати, да, ви зразу і зібралися?
Да, а що робити? Більш нічого не стається.
Щось хоч встигли взяти з собою?
Ну, труси носки, що.
А де будете жити?
Що ж будемо шукати? Вулиці знесло повністю, нема ні хат, нема нічого.
Ага, одну вулицю, да?
Да.
А люди там ще лишаються?
Лишаються ще.
Ще один екіпаж Червоного Хреста привіз людей.
Ро.
Все, выходи. Выходи, пойду.
Пошел. Молодец. Молодец.
Люди, в основному, які приїхали, це з Миропілля, вони вже більше тиждень просиділи під обстрілами. В багатьох, основна проблема те, що або це лежачі люди, які самостійно не могли нікуди вийти. І зараз ось їх теж екіпаж Червоного Хреста, жіночку таку евакуював, привіз її також сина та собака з нею приїхала. Сумки насправді у людей мінімальні, тому що обмежені місця у цьому евакуаційному транспорті, і тому беруть найнеобхідніші речі. Дуже мало ми побачили цих сумок. Тут працювали білі янголи, три машини Червоного Хреста були, всі заповнені дощенту людьми, і зараз ще буде один рейс на Миропілля.
Ты зачем сидушку порвала? Ты зачем порвала сидушку?
Собак.
Ах, так. Ой, так. Ой, ты мой хороший.
Далі цих людей з Миропільської громади, яких привезли Червоний Хрест та Білі Янголи, пересаджують у автобуси рятувальників і далі їх будуть везти на Суми. Як побачили, тут багато людей пенсійного віку і старшого, бабусі із паличками. Ясно, що самі вони не могли евакуюватися, тому чекали цього, чи не останнього шансу, аби вибратися із того пекла, на яке зараз перетворилася Миропільська громада через постійні обстріли росіян, які вже там 2 тижні не вщухають. Другий рейс взагалі зараз під питанням, тому що там безпекова ситуація поки що не дозволяє виїхати екіпажам і Білих Янголів, і Червоного Хреста ще на одну ходку вивезти людей. Тому чекають відмашки військових, поки ситуація більш-менш стане безпечною і для екіпажів евакуаційних, і для самих людей.
А це вже евакуйованих привезли в безпечне місце – центр для переселенців.
Я приїхала з Миропілля, але я не цим автобусом приїхала. Я приїхала велосипедом, їхала через Запсілля, через мостик там у нас є пішохідний, бо там Запсілля ж зірваний. Тоді їхала ж на Рибицю, піднялася.
Проїхала Груновку, проїхала Барилівку посередині, тоді мене виїхала машина, забрала з Барилівки.
З Барилівки?
Я боялась ночувати, я не записалася раніше.
Буде автобус приїжджати?
І побоялась ночувати, що там собрала там сумочку на велосипеді, скільки могла довезти.
А в скільки ви це виїхали?
Я виїхала у 3 часи дня.
3 часа ночі? А, дня?
Я вже ризикувала, звісно, свистіла там, і дрони літали, підховалася під дерева. Все ж таки, ще я не глуха, чую. Ну, а потім вже забрали мене, і тепер я тут.
Із 3 годин дня до Барилівки ви коли приїхали? Скільки їхали?
Я на годинник не дивилася, ну, десь пару годин я там, де з горки, де на горку пішки йшла, а де з гори, там, звісно, їхала. Скільки там речей, сумочку взяла і все. Все осталося вдома. І одежа, і техніка, і все на світі. Що я можу взяти? Нічого.
Сильні обстріли зараз у Миропіллі?
Да, дуже сильно. Сьогодні буде приїхали, прямо вообще і дома розрушили.
Довго ми не готувалися до евакуації, все в нас була надія, що а може минеться, може минеться. Жалко було залишати рідний дім. Я, наприклад, прожила 50 років у Миропіллі, жалко було залишати все це, але обставини складалися так, що виходу більше немає. Село розгромлене, будинки, багато будинків пошкоджених. Ну, а потім уже ж обставини складаються так, що починаєш розуміти, що обов'язково треба евакуйовуватися. Кожного ранку просипаєшся і думаєш, а може сьогодні щось зміниться, може сьогодні щось зміниться. Жалко було тварин оставляти, так як багато котів таких, що блукають, годували, то воно ж яка там курка й дома є, то і кролики в мене були, я ось двох кроликів і сюди привезла. Так що жалко було дуже, але зрозуміли, що виходу іншого немає. Нас забрали прямо з будинку. Під'їхала машина поліції і нас погрузили. У мене речей, казали, багато речей не брати. Ну, хотілося взяти як можна більше. Я набрала багато і думаю, а може, ну як уже ж не можна буде, значить, щось залишу. Ну, ось дивіться, скільки в мене речей, слава Богу, все.
А як виїжджали, не було обстрілів? Спокійно?
Ну, виїхали ми спокійно.
Ні, зовсім не.
Зовсім.
Мене ж ніхто не предупреждав, зайшли куча пограничників, срочно собирайтесь, это, документи, і я й паспорта не взяв.
Паспорту. А що взяли? Щось вдалося?
А там костюм узяв, бо я, бачите, в якому виді.
Угу.
Так же нельзя робити. Якщо б предупредили б або щоб за сутки.
Ні перед цим ніхто не приходив, да?
Ніхто нічого не приходив, ніхто нічого не.
Ви взагалі ніяких документів не встигли взяти, да?
Та ні, пенсійне, по-моєму, є. От, а у цьому документі було у мене все. Вроді, а паспорт остався вдома. Я навіть зарядну на телефон не взяв. Оце отут був у мене паспорт, а його не оказалося.
Ага.
Я оце кинувся зараз, а його нема паспорта.
Може, ще знайдете, чи вже дивились, немає?
Та пенсійне ось є. Та не знайду, він вдома, там на столі лежить.
Ви самі виїхали?
Да нет, с женой. Жена десь там это оформила, вон вещи. Кстати, все. Я вже не виходжу. Світу немає, газу немає. Дві куртки висіло, <laughs> одна робоча, одна така. Ну, <laughs> я вместо новой робочу взяв. Утром ми виїхали часов, наверное, 6. Нас вивезли.
ДСНС?
А?
ДСНС вивезли? Чи хто приїхав?
Ні, машина приїхала з Сум.
Угу.
Ну, і вивезла нас 20 чоловік.
Лише за одну добу евакуаційним екіпажам вдалося вивезти 57 людей із Миропілля. Операцію з евакуації мирних мешканців вдалося здійснити завдяки координації військових, влади, Товариства Червоного Хреста України, місії «Шлях України», працівників ДСНС та підрозділу Нацполіції «Білі Янголи».